Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Так, перемогти Келвіна Гаррета треба.
He gets too far ahead, we're finished.
Хоча не все так просто буде його перемогти і вирватися на 67-му позицію. Так, я його наздоганяю. Інколи наздоганяю, інколи відстаю просто. Я до нього як хвостик причепився. А він вирішив скоротити шлях. Бляха-муха, я ще й в аварію потрапив. Яким він шляхом поїхав? Я навіть 80 на 80, не на 85, а на 67-й позиції. А він все одно мене обігнав. Хоча ненадовго. Погода, щоправда, несприятлива. Не туди знову поїхав. Прискорюємось. О, скільки цих вантажівок тут понаїхало. Прискорюємось. Засранець обганяє мене прямо. Ого, надо було на дах йому приземлитися. Нічого, скільки стрибків, бляха-муха. О, над машинами прямо пролетіли. Прискорююсь. Зараза. Влетів в будинок прямо. Прискорююсь. Прискорююсь. Ого! Оце пролетіли. Я тобі не дам обійти мене. А ось і фінішна смуга. Я вже на 67-й позиції.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!